Дивитися, чи я транслюю картинку, бо ж якщо не буде видно, то ага, єсть. Урок досить таки веселий, він буде трошечки складніший за попередній, але нічого страшного, я попробую його пояснити так, як треба. Так, дивимося, що в нас робиться, чи ми в прямому ефірі. Так, ми в прямому ефірі, ми в трансляції. Поїхали, мої золоті. Е, Сьогодні ми вивчаємо not плюс any, no, none, тому що на попередньому уроці ми вже розглянули саме і any, і домашка повинна бути що? Зроблена, а не якась там ситуація. Відповідно, ми ж знаємо, що це червоний Мерфі, а є за ним ще синій Мерфі, тобто два рівні ми повинні з вами покрити. Ну і є зелений, він не Мерфі, але він схожої структури зелений, хто знає рівень Advanced, той в курсі справи, що це. Але щоб підійти до синього Мерфі, на якому всі закінчують, в принципі, своє навчання, то треба знати нормально червоний. Давайте, дивіться. The car park is empty. Автопарковка є пустою. Чому? There aren't any cars, немає ніяких машин. There are no cars in the car park. Ага, значить, дивіться, дві конструкції. There aren't any cars і there are no cars однаковісінькі, але знайдіть, знайдіть кілька, знаєте, як то кажуть, знайдіть несколько различий. Оце воно є. Що ми повинні з вами знайти? Відмінності. Бачите, тут not any, а тут no. Чому там малесенький no висить? Дві букви no і все. А тут aren't any. Тому що, відповідає Олександр Друзь, значить, no це означає жоден, ніякий. Aren't any – це теж жоден, ніякий. Тільки тут у нас стоїть present simple від дієслова бути is no, а тут present simple стоїть з not плюс займенник. Ці дві конструкції рівнозначні, і ми можемо вживати і ту, і ту. How many cars are there in the car park? None. Ось це слово читається через звук А. Він малюється як шалашик в транскрипції, хто маньяк ем, словничків може подивитися. Е, звук А, шалашик, none читається. Скільки машин є там в, на парковці? None, жодної машини. Як ми бачимо, ось картинка засвідчує car park, нікого нічого нема. Давайте розглянемо детальніше. Цікава сьогодні тема, вона досить таки легка, але вона базується на попередній. Так, у нас тут якась крапка з Ванею, треба прибрати, бо що це таке? Ось, все нормально.
Що за крапка?
Так, нічого, я вже прибрала, нормально все.
There aren't any cars in the car park. Tracy and Jack don't have any children. І you can have some coffee, but I don't want any. Що це таке? Це коли ми... Ваня щось хоче написати. Ваня, що ти хочеш написати?
Я пишу.
Ти щось пишеш? Yes, ось твої крапочки. Бо в мене олівчик рожевий, в тебе червоний. Значить, у нас ось тут, знаєте, not є. Дивіться, ось заперечення не т, плюс займенник any. Ось у нас не т, плюс, плюс знову any. Ось у нас не т, бачите, плюс any. Зрозуміли? Ось така конструкція. Not плюс any. Кінець. Де ставиться any? Перед іменником. Або, як ми щойно дивилися на попередньому занятті уроці, може стояти крапка, щоб не повторюватися сто п'ятдесят вісім разів. В тебе є діти? Ні, в мене немає дітей. А які ж в тебе діти? А в мене діти, це діти, діти, треба прибрати. Це перше правило, дивіться. Ой, ситуація. Друге. No плюс іменник. Одразу ставите no cars, no garden. Нема нічого. І називаєте, що немає. Третє правило. It, it. No означає not any або not a. Що це значить? Дивіться, є таке речення. There are no cars in the car park, що означає there aren't any cars. Це ми щойно з вами подивилися. We have no coffee. Це те саме, що we don't have any coffee. It's a nice house, but there is no garden. There isn't a garden. Чому тут немає any? Чому? Ми можемо побачити, що any вживається із множиною children, із множиною cars, із одниною іменників, яких мож-, не можна порахувати, кава лиється, всі е, liquids, е, рідини, які лиються, пересипаються, вони не вживаються з артиклем «е». Ну, можна пошукати і винятки, але для чого? Я не хочу це робити зараз, тим більше на рівні elementary. Відповідно, it's a nice house, but there is no garden, або there isn't any gardens. Таке може бути. Іменник можна порахувати, він загальний, вживаємо артикль «е». Ще не все. Ми вживаємо no, особливо після have і there is, there are. Ось бачите, конструкція there isn't, there is, there are вживається no. Ще раз, це четверте правило. No особливо чествується, вживається після have і ось він have і there is, there are. Ось there's, я не тут його показала, там же isn't і a. Ось there's no. Ось він, сюди треба було показувати, а не отут. Ще не все. Давайте я приберу це пописане. Заперечення у нас, коли any плюс позитивне. Що це таке? Негативне, позитивне? Що це за ситуація? Дивіться, у нас є речення. They don't have any children. Воно заперечне, правда? Negative. Negative verb – заперечний, ем, заперечне дієслово. Тоді ми вживаємо any. Це попередній урок правило. А якщо have позитивне дієслово, то тоді ви any не ставите, ви ставите no. They don't have no children не можна. Хто може сказати, чому не можна don't і no вживати поруч? Perché?
І всі так зголосилися і кажуть: Людмила Анатоліївна, тому що не може стояти два заперечення поруч. Я кажу: молодці, моя школа, всі щасливі. There isn't any sugar in your coffee. Немає цукру в вашій каві. There is no sugar in your coffee. Ну, знов таки, не будемо повторюватись п'ятдесят вісім разів, ми це розібрали. Тепер, мої хороші, є така штука, як no і none. No ми вживаємо з іменниками. No money, no children, немає грошей, немає дітей тощо. We have no money, немає грошей. Ой, ситуація. Everything was okay, все було класно, there were no problems, жодних проблем. А none вживається без іменника. Почули? No плюс іменник, а none без іменника. Without, ось написано. How much money do you have? Скільки грошей у вас є? None. Все. Або no money. No плюс money за собою тягне так. No що? No плюс іменник. А none просто none. Кінець. Were there any problems? Чи були якісь проблеми? No. None. Жодних. Ви не кажете none problems. Не можна. Ви кажете no problems. Кінець. З цим зрозуміло. No плюс іменник, none без іменника. Ідемо далі. None і no one. Це що за інтрига? Тут якийсь дефіс, я так розумію. Ну, колись було з дефісом, знаєте, як tomorrow писався колись з дефісом ще в мої часи. Це тридцять п'ять років тому більше. тридцять вісім, ну, неважливо. Ось, а тепер він пишеться разом. Так само, як to, апостроф day. No, апостроф one, ось чомусь. No one пишеться разом. None – це відповідь, бачите, пишуть answer на how much, how many. Скільки. How much – скільки і how many – скільки. Але яка різниця? Піднесіть руку і такі how much порахувати не можна, а how many можна. Наприклад, скільки книжок, ви б бачили, що в мене тут на столі робиться, скільки цих книжок усіляких мов, ви були б в шоці. І how much, скільки, скільки часу, наприклад, щоб прочитати, ну не прочитати, а пропрацювати всі ці посібники. Yes? How much, how much time. Але money, запам'ятайте, в англійській мові не можна порахувати. Якщо у вас є слово money, от і саме слово money, ви біля нього ставите how much. А скільки грошей в тебе є? How much money do you have? None, жодних, ну якась ситуація. How many people did you meet? Скільки людей ти зустрів, скількох? None, жодних. Бачите, none може і до грошей, і до людей, і до часу, і до, до книжок, до чого хочете. Важлива річ. Якщо у вас є саме валюта, євро, долари, там, дірхами, юані, я не знаю, що хочете, у вас буде how many. А якщо у вас є саме слово гроші, то це буде how much. А гроші – це how much. Більше того, гроші – це однина. Це третя особа однини і буде is. Гроші є важливою річчю там, чи явищем у житті. Нехай буде так. Money is.
Е, там, an important thing in the life of some people, particular people. Ну, не будемо говорити, це вже будуть якісь у нас розмовні клуби, потім будемо говорити про гроші, таке інше. А зараз треба просто запам'ятати, що money – це is. Money is. Тепер ми дивимося no one is an answer for who. Who did you meet? No one, nobody. Що це таке? Е, Жоден – це відповідь на питання хто. Кого ти зустрів, вірніше, так? Кого ти зустрів? Нікого. No one або nobody. Nobody написаний гарненько. Це приємно. Все, така тема, ну, із цим no, none, not any, вона не складна, але вона якась така от покручена і все вкупі, ось how much тут чомусь. Ну, от Бог з ним. Добре, дивимося, що треба зробити вдома. сімдесят сім крапка один. Напишіть речення з no. Як? We don't have any money. Ми не маємо жодних грошей. Ситуація. Як переписати? Ви можете лишити це речення окей. It's all right. Ану, there aren't any shops near here. Так само, як цей. Carla doesn't have any free time, there isn't a light in the store. Тобто ці речення в першій колонці, вони окей. Вони правильні, ми можемо лишити їх в спокій. Але якщо переробити, то що це ми демонструємо з вами? Правильно, збагачення словника. Ваня мене підтримує, він чхнув, чи що там, чи кашлянув, подав знак, що дійсно ця ситуація класна. Наприклад, на I E L T S, коли ми готуємося, ми повинні продемонструвати цю різноманітність словника. Саме тому ми не зациклюємося на конструкції we don't have any money. Ми дивимося, а ми можемо сказати we have no money, yes, we haven't got any money, що ми ще можемо сказати цікавенько, ну і так далі. Саме гроші. Оце домашнє завдання сімдесят сім крапка два no any, жоден або якийсь. Передивитися попередній урок треба там про some any, де вони вживаються. No any і none, де вживаються. сімдесят сім крапка три закінчіть речення з any, no плюс слова в боксі. І сімдесят сім крапка чотири напишіть короткі відповіді, одне чи два слова до цих запитань, користуйтеся none, де необхідно. Наприклад, how many letters did you write yesterday? Скільки листів ти написав учора? Я вас дуже попрошу звертати увагу на часи. Did you write – це past simple. Ви повинні чітко бачити, що це за час. Один із двадцяти шести. Не треба мене вбивати, будь ласка, що в англійській дванадцять часів, часових форм, чи що там, чи їх, е, я не знаю, двадцять, чи три. Я вас дуже прошу, не говоримо нісенітницю, їх є двадцять шість. Two, a lot, none. Скільки листів ти написав учора? Два. Багато, жодного. Ось така ситуація. Все, мої золоті, е, по цьому все. На наступному, на наступному занятті, на наступний урок у нас буде тема not anybody, anyone, anything, nobody. Знов цей no one через дефіс, ну, ми його позбудемося. І nothing. Треба подивитися, яке це видання з цим дефісом, що це за інтрига. Відповідно, поки що все. Ми з Ванею пішли тероризувати сімдесят сім крапка один, а ви робіть домашку, щоб у нас був успіх, і ми перевірили.